Хтось з нас, хто є звичайним християнином і молиться 2 хвилини зранку, коли поспішає на роботу до своїх обов'язків, молитвою поспіху, а вечором молитвою втоми молиться і дякує Богові за прожитий день, може, 3-5 хвилин. І ще відвідує серед тижня в неділю літургію в храмі. Може, скаже: Господи, від сьогодні я хочу трохи глибше бути з Тобою. Я хочу мати більше, ближче життя до Тебе, ніж я маю дотепер. Я хочу вже мати не 2 хвилини, я хочу мати з Тобою 10 хвилин. Хочу, щоб моя молитва була більше щирою. Я хочу навчитися ще одної якоїсь молитви, яку дотепер не знав, не знала. Для когось глибиною буде відкрити в чергове Святе Письмо і з нього черпати цю глибину, яку Господь дає в своєму слові, для того, щоб в тих словах ми шукали відповіді на своє життя, як нам далі жити.